Продовжуємо моделювати кабінет. Додамо у сцену радіатори опалення. Вимкнемо відображення зайвих об'єктів, щоб вони нам не заважали. Скопіюємо ось дані радіатори. Це такі, як зараз встановлені в кабінеті. Якщо нам потрібні будуть якісь інші радіатори опалення, їх можна змоделювати або ж скачати з певних сайтів, на яких ці 3D-моделі є безкоштовними. Наприклад, ось такий сайт ми бачимо. Є ось такий безкоштовний радіатор. Ну, цей навряд чи підійде. Або ось ми бачимо певну кількість радіаторів. Іноді радіатори скачуються не в тому форматі, в якому нам потрібно, тому можна скористатися безкоштовними онлайн 3D-конверторами. Ось, наприклад, такі. Ми бачимо, які тут формати підтримуються, з якого в який можна конвертувати. Повертаємося до ось цих радіаторів, виділимо їх, Ctrl-C, скопіювали, повертаємося в нашу сцену. Не забуваємо створити окрему колекцію для радіаторів. Клік правою кнопочкою мишки, New Collection, подвійний клік. Перейменовуємо. Колекція виділена. Натискаємо комбінацію Ctrl-V. Радіатори з'явилися, але вони трошечки розміщені не так, як нам потрібно. Вони знаходяться ось тут під вікнами. Давайте одразу їх розвернемо. Комбінація RZ90, мабуть, так правильно. Enter. І посунемо їх вздовж вісі Y. Комбінація GY. Переміщуємо всередину кімнати, прокручуємо коліщатку. Переміщуємося в кімнату. Ну і тепер потрібно їх правильно позиціонувати. GY.
Бачимо, що гачки розміщені в протилежному напрямку. Тому давайте все ж таки розвернемо на 180 градусів. R, Z 180. Так, і, мабуть, ще на 90. R, Z 90. Ось так, я думаю, буде правильно. Зайві об'єкти нам потрібно видалити. Цей радіатор видалимо. Ось ці труби, вони пов'язані між собою. Тому перейдемо в режим редагування, натискаємо Tab, виділяємо і видаляємо зайві об'єкти. І ось там ще мала залишитися одна вершинка, яка нам не потрібна. Виходимо з режиму редагування. І давайте спробуємо їх розташувати там, де потрібно. Попередньо виділивши об'єкти. Ага. GX. Переміщуємо. GX. Бачимо, що даний радіатор ще трошечки і неправильно розвернутий. Давайте ми його розвернемо. R, Z. GX.
Давайте подивимось. Мабуть, треба переключитися ось цей режим. Вигляд зверху 7 на нумпаді. Повертаємо. GX. Тепер GY. Виділяємо трубу, режим редагування. Давайте, мабуть, перейдемо в каркасний режим. Виділяємо потрібні нам вершини. Ось так. Z повертаємось в режим перегляду матеріалів. І тепер перемістимо дані вершини GX так, щоб у нас труба не дотикалася до стіни. Виходимо з режиму редагування. Тепер необхідно перемістити ось даний радіатор трошечки вліво.
G, Y. Мабуть, якось так. Також необхідно перемістити труби. Але вони у нас прив'язані. Тому переходимо в режим редагування, натискаємо Tab. Каркасний режим обираємо. Давайте виділимо всі вершинки. Z. Повертаємося в звичайний режим і перемістимо вздовж вісі Y. G, Y. Дивимось на труби. Я думаю, так буде правильно. Tab. Вийшли з режиму редагування. І тепер можемо спробувати додати певну кількість ось цих секцій, просто продублювавши об'єкт. Нагадую, Shift-D, X, точніше Y, переміщуємо, G, Y. І ось таким чином об'єднуємо. Я думаю, так буде тепліше. Аналогічно можемо поступити і тут. Shift-D, Y. G, Y. Дивимося, як це виглядає. Радіатори встановлені. За потреби ми можемо їх перефарбувати в якийсь кольор, який приблизно співпадає з кольором стін.
Обираємо, переходимо в режим роботи з матеріалами. Ось у нас зараз базовий колір ось такий. Єдине, що у нас назва радіатора якась інша. Давайте ми змінимо. Так, і колір. Також можемо скопіювати даний код, Ctrl-C і перефарбувати труби. Давайте також змінимо назву. Збережемо проєкт. Перегляд при рендері, подивимось. Ну, ось такий вигляд. Також давайте лампи увімкнемо і парти та стільці.